Рахунок 3-2, якщо враховуючи те, що в попередньому я переміг. А я вважаю, що я переміг, тому що там Білоус, там Сатурн в мене, а у вас з сильних тільки Луфі. І я сумніваюся, що він з ними двома впорається. Тому я вважаю, я зараховую собі цю перемогу. До мене перший Джимбей. Спочатку до себе, тому що попередні, точніше перші три поєдинки були до вас суто першими. Тепер давайте до мене, щоб був баланс. До мене ще йде Зоро. Поки що я задоволений, але хочеться чогось сильнішого. Не слабшого, а сильнішого. Ладно, в мене є Зоро. До вас перший. В мене все ще є Зоро. Давайте тільки без Кайдо, без Великої Мамці, оцих всіх, да? Кід. Кід. Ні, Зоро тащить. Принаймні я так вважаю. Давай третій ваш. Та ні. Хоча от з Кідом, не знаю, може для когось спірно. Вашу думку хочеться почути в коментах, тому що моя думка, що Зоро все ж таки витащить.